Усім доброго ранку. Розпочинаю влог з машини. Їду зараз забирати чоловіка з роботи. Субота, дуже раненько.
Поверніть ліворуч.
Їду його забирати на вихідні додому. Так люблю, коли він вдома. Потрібно буде заїхати в магазин, взяти продукти, бо буду готувати йому щось з собою. Може, він борщ зварить з собою візьме. І заодно нам зварить борщ.
За 200 метрів поверніть праворуч.
Їхати мені 21 кілометр, недалеко.
Поверніть праворуч. Потім поверніть праворуч.
Але класно, що дороги пусті, людей немає, всі сплять по вихідний день, ніхто нікуди не їде, крім мене.
When will tomorrow come? Today's a shadow, it's a dream. Haunted by the past, I can't escape the memory. I wanna run, I wanna be there. If I
Так, ви просили знімати вам закупку продуктів з цінами, показати, вас цікавить, тому показую. Сьогодні у нас така величенька закупка. Зараз все не виставила на стіл, бо не поміщається, буду поступово. Так, взяли ось такі кабаноси з сиром чеддер по 7,99 вони коштують, дві упаковки взяли. Також ось такі взяли кабаноси, також з чеддером, тільки інші, вони були по акції по 5, також дві упаковки. Ось такий сік мультивітамін ми любимо брати в скляній бутилці 4,99. Ось такий тостовий хліб, це Владік дуже любить, по 5. Далі молоко, ось таке завжди беремо, 2% по 3,79, взяли дві бутилки. Також кефір 4,16, ось такий від Мліковіта завжди беремо. Ми завжди беремо все одинаково майже. Рідко коли щось відрізняється. Також по акції була ось така ковбаска шинкова, шинка така, по 5,99, тому взяла 3 упаковки. І ось такі сосиски, це завжди беру, Владік їх любить, по 6,99. Вони з чеддером всередині йдуть. Взяла амур, був 24,65, це за 549 грамів. Тут два шматка.
Яйця були також по акції, по гарній ціні. Упаковка 20 штук, 12 злотих, тому взяла дві упаковки, 40 штук вийшло. Також ось такі палочки по 4,49, любимо сир і цибулька. Так, показую наступне. Тісто ось таке беру французьке, це листкове тісто, здається, бездріжджове воно. 4,49, взяла дві упаковки, бо так воно без акції 6,49, я взяла по акції так. Далі ось такі вафлі бельгійські 5,89, взяла дві упаковки. Далі беремо завжди ось такий сир гауда 13,99, тут упаковка 500 грамів, він вже ось такий порізаний. Мій улюблений соус солодкокислий, ось цей, що я вам постійно його показую, 7,99, здається, 500, да, 500 мг. Маленька сметанка, це бере чоловік з собою на роботу, таку, щоб велику не брати, 2,59. Далі грецький йогурт, ось такий до салатів, 2,39. По акції був, без акції не знаю, скільки він. Помідори ось такі римські беремо 14,99. Сметанка також по акції була ось така мліковіта, 18%, 3,49, взяли дві. Далі фарш. Завжди беру ось такий свинина з телятиною по 500 грам, 3 упаковки взяла, вони по 7,99. Так, далі паста Баріла, завжди беру ось такий номер 5, 4,79, взяла дві упаковки. Борошно взяла ось таке на налисники і вареники беру завжди ось таке, ну або інші якоїсь фірми, але щоб писало на вареники і налисники, тоді воно буде добре виходити. 4,29. Також взяла дві пачки ось такого борошна житнього цільнозернового по 6,99 упаковка. Далі басматі рис 2 кг, ось така велика упаковка по 22,99. Потім такі мюслі з полуницею. Це навіть не мюслі, а ці гранола по 11,99. Авокадо по 5,99 за штуку. Взяли дві штуки. Також беремо завжди ось такий хлібчик на заквасці житній без дрожжів, темний. Капусти квашеної взяли ось таке маленьке відеречко 6,99. Вершки 4,79, ось такі 500 мг, 12%. Банани кілограм 830 грамів, 5,47. Далі морква 714 грамів, злот 78. Далі цибуля жовта 882 грами, 3,25. І одну взяла ось таку червону, вона 48 грош.
Так, далі ще салата льодова, та капусточка, яку я вам показувала. Дуже смачна, 4,98. Вона за головку продається, не на вагу, тому можна більшу, меншу брати, яку хочете. Також ребра свині 10,54 за 443 грама. Також куряче філе кілограм, тут 52 грами, 17,87. Далі це шлунки курячі, 418 грамів, тут 2,92. Огірки ґрунтові завжди беру, ось такі з пупирками, за 788 грамів 5,51. Капуста, ось така на голубці спеціальна, це що я вам неодноразово вже показувала, і ви мене часто питаєтесь, ось така вона плоска, плоскенька, така, дуже швидко париться. І вона тут так і називається капуста на голубці. За кілограм 400 грамів 7,07. Далі взяла грибочки, печериці, ось такі вони великі прямо. 7,06 за 644 грами. Так, печиво. Ось таке печиво 6,99, 300 грамів тут його. Ну, таке, як ніби цукрове. Також ось таке печиво, як на Орео, щось схоже зліплене, по 13,99, тут 700 грамів. І ось таке 250 грамів теж зліплене між собою шоколадне з какао 4,49. Ось яблука взяла 8,69 за 2 кг 420 грамів. Дуже солодкі яблука, називаються ось так вони пінова. Дуже смачні. Написано солодкокислі, але насправді не дуже солодкі. Взяла ще ось такий букетик міні-гвоздичок. Вони ось такі закриті, але поступово розкриваються і дуже-дуже довго стоять у вазі. 7 штучок, ось написано 45 см, 7,99. Так, із неїстівного ось такий для миття вікон рідина така Титан. Вона по 6,99. Взяли дві штуки, бо там акція була, якщо береш дві, платиш за одну. Паста Sensodyne 9,99, ось така невелика, 75 мг. Ну, це щоденні 13,99, тут 56 штук. Також лактацид ось такий взяла 13,99. А ось тут ще пепсі. Пепсі по 9,49, це 2-літрово, здається. Водички ще беремо завжди 2,29, бутилка стоїть 5 літрів. І ми беремо 7 бутилок завжди. Вся закупка, яку я вам показувала, вийшла на 473 злотих і 43 гроші.
When will tomorrow come and leave this loneliness behind? Some days go so fast. Some days just hold on to your mind.
Так, я на кухні. Ось покажу вам, що готую. Наліпила пельменів, стільки тут 140 штук рівно. Це я порахувала перший раз, не знаю за скільки років. Зазвичай не рахую їх. І ось стільки фаршу залишилось пів кілограму. Завжди ліплю я ось на таку штуку. Дуже швидко, дуже легко. І ось в мене виходить 140 штук з тої кількості тіста, яку я роблю. Залишу в описі під відео, бо часто питаєтесь. І пів кілограм фаршу. Ось тут в мене капуста попарена, це в мене будуть голубчики. Тут в мене вже закипіла водичка для пельменів, зараз відварю. Частину пельменів ми зараз на вечерю поїмо з бульйончиком. Ось тут в мене бульйончик вже зварився до пельменів, ще зелень кину в тарілочку кожному. Ось тут в мене рис вже відварився на голубчики. Тут у мене стопка на цих млинців буду робити. Ось, тому ось такий робочий процес у мене йде. Готування страв. Сьогодні просто не хочу все в один день готувати. Зготую частину сьогодні чоловіку з собою, щоб на роботу і голубці дам, і пельмені йому дам, і млинці зроблю зараз дам. Ось, а завтра він має варити борщ знову. Не знаю, коли йому надоїсть, <laughs> коли він мені вже скаже, що він не хоче його варити. Поки що варить, та й добре. Ось, помагає мені словом. Ну а зараз приготую одну із своїх улюблених начинок для млинців з курочкою з грибами. Філе куряче я нарізаю такими невеличкими кубиками дрібненькими, щоб можна було потім легко їх закрутити. Нарізаю дрібненькими кубиками і буду їх обсмажувати на сковороді. Наливаю на сковорідку невелику кількість олії і додаю одразу туди філе куряче порізане і обсмажую його, а тим часом нарізаю печериці, у мене ось такі великі. Я також нарізаю їх кубиком таким більшим. Печериці завжди щищаю шкірку з них, я так люблю, знаю, що хтось залишає шкірку, я завжди щищаю. І далі у мене філе трошечки вже обсмажилося з різних сторін, я додаю цибульку подрібнену кубиками також багатенько, так люблю. Обсмажу все на такій середній температурі.
Ось не на маленький, для того, щоб більше воно обсмажувалося, а не пускало багато юшки, додаю грибочки. Також обсмажую, додаю сіль, перець, сушений чесничок і додаю також вершки. Дуже так люблю я, коли воно таке соковите м'яско стає тоді для начинки. І поки в мене там начинка ще пару хвилин поготується, я буду завертати голубчики. Для голубчиків я відварюю рис, завжди до готовності відварюю його, додала фарш, завжди беру свинина з телятиною, ну, частіше всього я люблю такий саме фарш. І також засмажую цибульку з морквою, додаю томат або соус, це вже по бажанню, люблю так побільше додати. І частину я цибульки з морквою залишаю в сковорідці, додаю туди водичку, сіль, перець, так, щоб він був такий ріденький, потім тим соусом буду заливати кожен шар голубчиків. Люблю голубчики завертати більше трикутничками, але то вже як виходить, як розбирається капуста. Якщо великі листочки, то розрізаю навпіл, тоді виходять трикутнички. У мене якщо менші, то завертаю такими ціленькими. Ось я вже перший шар доробляю і буду заливати його соусом. В загальному у мене вийшло два шари, але це така ця велика каструлька вийшла. І наперед скажу, що дуже смачно в ній вийшли голубчики, ну дуже смачні. Я прямо в захваті була, мені дуже сподобалося в ній готувати. Ну а результати, як завжди, я забулася зняти на відео, тому що дуже вони були смачні і я хотіла вже швидше їх їсти. А далі буду завертати вже млинці. Якщо ось такою начинкою роблю, то завертаю ось такими ціленькими, з двох сторін закручую, щоб начинка не висипалася, добре трималася. Бо якщо, наприклад, з фаршем, то я люблю такими трикутничками завертати, так мені більше подобається. А ось такою начинкою, то саме ось так завертаю, як налисники, можна сказати. І в мене в один лоточок все не влізло, тому я ще виклала декілька штук на тарілку. Цю начинку ми дуже сильно полюбляємо, тому що вона дуже така ситна, смачна і соковита за рахунок того, що додаються туди до неї вершки. Так, чоловік тут вже обсмажує реберця, поставив картопельку, буде борщик смачний нам варити. Да?
Так. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.
This ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep,
Ну, як ви зрозуміли, реберця чоловік відправляє одразу до картоплі, для того, щоб вони там разом варилися, тим часом готує засмажку. Він в мене небагатослівний, <laughs> не любить коментувати сильно, тому прокоментую я. В принципі, все дуже просто. Він засмажує цибульку до золотистості, далі до неї відправляє морквочку, також разом їх тушкує і далі додає сюди бурячок. В принципі, так як і я це все роблю, він якось ніби і від мене вчився, але в нього борщ чомусь набагато смачніший. Чи то мені так здається, чи то тому, що він зварив його, але він дійсно дуже смачний.
Don't look before you leave. What you give
З перчиком я дуже люблю. І ще плюс тут овочі є. То взагалі смакота, тут теж перчики є, помідорки. Що там ще є? Перчик, помідорки. Покажи. А, ще ананас намальований. Ананас ще тут є. В соусі. Гостринку, напевно, дає перчик в соусі. Так пахне, я вже хочу їсти. Солі теж сюди додаєш? Цукор. Для підсилення смаку. Так? Для чого ти додаєш цукор? Скажіть мені.
Він кислотність збиває і не такий кислий борщ.
Серйозно? Де таке почув?
Я просто по собі, що суп без цукру, що суп з цукром, без цукру він кисліший, а з цукром.
Суп?
Ну.
А на мене суп.
Ой, кажу, суп борщ. Борщ без цукру кисліший, бо кисліший дає капуста, але тут, в принципі, капуста дає, дає.
Взагалі-то капуста не дає кислотність. Дає томат кислість.
Не, капуста дає кислість. Ну, що?
Це виріжу. <laughs> Цей урок неправильний. Ніхто на нас не підпишеться.
Пірат.
Вже наварилася картопелька.
Бач не на ту руку, тобі треба отак.
Давай я переставлю на другу руку. Я ж оператор. Я можу перейти на яку треба руку.
Капусту ми забулися купити, буде у нас без капусти. Зараз напишу, що це не борщ. Будеш переварювати. Лавровий листочок. Ого. Такий червоненький. Останні штрихи.
Два зубчика чеснока.
Да. Два зубчика чесника. Ого. То буде дуже смачно. Я думаю, що тебе такий смачний.
Два зубчика чеснока.
Бо два зубчика чесника. А це ще не останній штрих, ще ж ти зелень нарізав. Угу. Так смачніше, як руками.
Да.
Угу. Угу. Яка смакота. Реберці, перчик. Дуже смачно.
Треба, щоб вона стояла ще 2 часа.
Добре. Будемо чекати, поки настоїться 2 часа. Будемо терпіти.
Все, ждем 2 часа.
Тепер я буду готувати далі. Буду готувати зараз гречку з ось такою смачною засмажечкою. Спочатку обсмажу курочку, далі додам цибульку і натру на терці морквочку. Розігріваю олійку одразу в кастрюльці. Додала сіль і сушений чесничок. І ще трошечки карі додам. Граминку. Все, засипаю кружку гречки і 2 кружки води.
Все, кашку приготувала, в принципі, все зготовлено, все можна вже запаковувати чоловіку на роботу. Дуже смачно, до речі, ось так гречку готувати з м'яском, обсмажувати. Дуже смачна виходить. Ну що, на цьому буду завершувати своє відео. Ось таке воно у нас вийшло за вихідні дні. Нікуди не ходили, нічого не робили. В принципі, відпочивали вдома і готували все, що було у нас. Тому дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі у новому відео. Па-па!